Гривнею битимуть українських водіїв за порушення правил дорожнього руху. Вони і так не мізерні чинні штрафи, а стануть ще більші. В середньому ціна порушення зросте у 3-4 рази. Серед малозрозумілого покарання за непокору працівникам ДАЇ. Розтлумачити цей пункт у МВС не квапляться. Придивився до нового дорожньо-карального цінника Ігор Бондаренко.
Доброго дня. Нові штрафи за порушення правил. Не бажаєте ознайомитись? Столичні водії з цікавістю ознайомлюються з намаганнями уряду вдарити по порушниках грошима. Цього разу під прицілом дрібні фоли. Приміром, за авто з проблемними гальмами, кермом чи занадто тонованим склом штраф збільшать до 680 гривень, зараз 510. Забули пристебнутися в авто чи покататися на мотоциклі без шолома, готуйте 340 гривень замість 85. Неправильно проїхали перехрестя, не побачили червоного світла або тримали телефон у руках під час руху, доведеться викласти майже 6 сотень. Це дорожче на 100 гривень.
Ну, підвищать, толку все одно не дасть нічого.
Песимізм водіїв намагаються розвіяти в Державтоінспекції. Нові штрафи змусять автовласників дотримуватися правил. За статистикою міліції, останнє підвищення 2008-го скоротило кількість смертей в аваріях.
Пиковая ситуация по количеству дорожно-транспортных происшествий, по количеству смертей в этих ДТП у нас была в 2007 году, когда количество погибших составляло более 9,5 тысяч. На сегодняшний день, как я и говорил, эта цифра практически уменьшилась в два раза.
Серед ідей уряду карати кермувальників, які не виконують вимог інспекторів. Штраф у 1000 гривень начебто має зробити учасників руху слухнянішими.
Ви відмовилися в присутності двох понятих.
Але я не ознайомився.
Конфліктів із даїшниками від того не поменшає, переконані водії, зросте лише вартість відступних.
Это ничего не изменит. Как брали деньги, так и будут брать.
Віктор Миколайович обурений іншою новацією. Інспектору дають право зупиняти машини за підозрою в технічній несправності авто.
Как инспектор, не имея прибора в руках, ничего, на нюх, на слух, да, на ощупь может проверить такой сложный аппарат?
У Державтоінспекції водіїв заспокоюють, це лише законопроект і в остаточній редакції може суттєво змінитися. Ігор Бондаренко, Дмитро Большаков. Новини 2+2.